Дітям з Здолбунівського району розповідають про енергозбереження. Лекції розпочали з сільських шкіл. Координатори акції наголошують, тут діти дещо обмежені у доступі до інформації, тому розповісти про те, яким чином можна ощадливо використовувати природні ресурси та берегти довкілля, буде не зайвим.
Вимкни світло, якщо ти виходиш з кімнати, приймай душ, а не ванну, це зменшить використання води. Не кидай сміття, пластик, не пали, ну, не спалюй пластик, не сміти, використовуй папір економно, посади дерево. Тобто ці речі, здавалося б, є дуже традиційними і звичайними, але якщо про них не наголошувати, не вчити, щоб це було на рівні рефлексів, його не буде.
Організатори заходу до кінця навчального року мають намір відвідати 8 навчальних закладів району. Вони розраховують, що школярі після лекцій не лише стануть більш свідомо ставитися до збереження довкілля, а й долучатимуть до цього своїх однолітків та батьків.
В рамках школи вчителі з дітьми ми не можемо вирішувати таких глобальних питань. Тому в першу чергу стараємося виховувати в дітей свідоме ставлення до природи. Це йде питання щодо охорони природи загалом, не смітити, ощадливо ставитися до рослин, до тварин.
Проблема енергозбереження, кажуть фахівці, не знає кордонів. Екологи б'ють на сполох. Якщо людство не переосмислить свого ставлення до природи, може залишитись без питної води та інших ресурсів.
Потрібно дуже менше використовувати електроенергії, економити, менше сміття викидати і спалювати, тому що гази викидаються в атмосферу. Це стосується всіх, і малих, і дорослих.
Я завжди виключаю на ніч всі електроприлади, економлю воду, стараюся не викидати сміття на узбіччя вулиць.
За одну лекцію змінити світогляд школярів навряд чи вдасться. Тому, кажуть координатори проекту, такі зустрічі повинні стати регулярними. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».